Повінь у Центральній Європі дві тисячі двадцять четвертого року. Повінь, що почалася в Центральній Європі в п'ятницю тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, стала наслідком приходу циклону Борис, який спричинив різке похолодання і опади, сильні тривалі дощі, а в Альпах і Шумаві снігопад. Причини. Кінець весни та початок літа дві тисячі двадцять четвертого року супроводжували численні сильні шторми в Центральній Європі. Повінь на південному заході Німеччини, півдні Німеччини та Швейцарії, викликані дуже нестабільною, реактивною течією, тобто швидкорухомими потоками повітря. Лише у серпні встановилася стабільніша літня погода. Цей місяць став ще одним рекордно теплим місяцем у деяких регіонах Центральної Європи, наприклад, в Австрії. На другому тижні вересня реактивна течія знову стала нестабільна. Перед і позаду циклону, що рухається у бік Скандинавії, відбулися два потужних вторгнення холодного повітря на регіон Центрального Середземномор'я. одинадцятого-дванадцятого вересня вихор низького тиску з висотним низьким ядром, що отримав міжнародну назву Борис, а в Берлінському університеті Анет сформувався на протяжному холодному фронті над північною Італією. Сильний південний потік перед скандинавським мінімумом спричинив те, що італійський мінімум перемістився класичним шляхом до Карпатського басейну. Різкі кліматичні контрасти над Європою, зокрема північні та південні течії довжиною понад дві тисячі кілометрів, висока температура в Середземномор'ї та полярне повітря над Північним морем спричинили значне перенесення вологи до східної частини Центральної Європи та інтенсивне накопичення опадів у Карпатах та Північних Альпах. Ситуація посилюється через глобальне потепління, через яке Середземне море нагрівається, а атмосфера поглинає більше вологи, що призводить до збільшення кількості опадів. У середині вересня дві тисячі двадцять четвертого року температура Середземномор'я досягла рекордних значень, коливаючись від двадцяти п'яти градусів по Цельсію до тридцяти градусів у північному середземноморському регіоні. Це означає, що показники в деяких випадках були значно більше, ніж на чотири градуси Цельсія вище довгострокового середнього показника. Німецька погодна модель Icon прогнозує до п'ятисот літрів на метр квадратний протягом сімдесяти двох годин в районі Крконоші. Такі значення, можливо, відповідали б тисячолітній повені на Ельбі та Одері. Для східного регіону Північних Альп і Центрального Дунаю австрійська модель Ером Інка прогнозує понад триста літрів на метр квадратний. Інші моделі навіть дають чотириста літрів на метр квадратний. На місцях можливі столітні повені. Однак хвиля паводка пом'якшилася завдяки великій кількості свіжовипавшого снігу в Альпах. У високих Альпах від центральної Швейцарії до Австрії очікується до двох метрів свіжого снігу. Польща. п'ятнадцятого вересня було видано розпорядження про евакуацію тисячі шістсот осіб у містах Льондек-Здруй, Строне, Шльонське, Клодзько, Бистриця Клодзька, а також у селах Мензигуже, Вілканів, Горжанів, Олджиховиці, Клоцькі, Кросновиці, Желязно, Шебешовиці, Радохів, Домашків, Длугополе-Здруй, Длугополе-Дольне, Длугополе-Гірне. Мер Вроцлава оголосив тривогу про повінь для всього міста об двадцять третій годині. Також було оголошено про евакуацію мешканців, прилеглих до Ниси Клодзької території у гмінах Бардо та Камінець Зонбковіцький. У Бельсько-Бялі евакуювали мешканців вулиці Собеського, Живецька та Водна. Окремі люди були евакуйовані із Забелкова, Халупків, Ридултів, Зебжидовиць та Ясениці. Першою смертельною жертвою повені в Польщі став чоловік у Кросновицях. У другій половині дня тіло сорокадвохрічного чоловіка знайшли в струмку в Бельсько-Бялій. Чехія. На двохсот сорока чотирьох гідрологічних постах біля Чехії було зафіксоване одне з рівней активності повеней. Було зупинено рух на десятках залізничних маршрутів та доріг. Понад двісті п'ятдесят тисяч домівок лишилося без електрики. Було скасовано численну кількість культурних та спортивних заходів. Влада розпочала евакуацію та зводить у містах огороджі проти повені. Австрія. Влада Австрії оголосила надзвичайний стан у Відні, Нижній Австрії, Верхній Австрії. Відень. Річка Відень, яка у звичайний час тече мляво, стала бурхливою водоймою та затопила велосипедні доріжки та вулиці. Підтоплено полотна деяких маршрутів метрополітену. Нижня Австрія. Майже триста шосе у Нижній Австрії були закриті. тисяча вісімсот осіб були евакуйовані. Близько три тисячі п'ятсот домогосподарств наразі без світла. Деяку частину маршрутів потягів прийшлось скасувати. В деяких регіонах Нижньої Австрії почалися проблеми із постачанням води до домівок. Верхня Австрія. Малі та середні водойми Верхньої Австрії вийшли з берегів. Через повінь було викликано багато пожежних підрозділів. Як запобіжний захід чотирнадцятого вересня у Маутгаузені, у Грайні та у Саксені було встановлено захист від повеней. Частина захисту від повеней також була встановлена в Лангенштейні, в так званій затоці Санкт-Георгенер. Загиблі станом на п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Австрії загинуло п'ять людей, в Румунії сім людей, в Польщі сім людей, в Чехії чотири людини і в Словаччині одна людина. Зниклі безвісти станом на п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Чехії зникли безвісти сім людей.
Ураган Гелен – великий та руйнівний атлантичний ураган четвертої категорії, який став найсильнішим за всю історію спостережень, що вразив регіон Біг-Бенд у Флориді. Восьмий названий шторм, п'ятий ураган і другий великий ураган сезону атлантичних ураганів дві тисячі двадцять четвертого року. Напередодні очікуваного виходу Гелен на берег губернатори Флориди та Джорджії оголосили надзвичайний стан у зв'язку з очікуваними значними наслідками, зокрема дуже сильними штормовими хвилями та поривами ураганної сили аж до Атланти. Ураган також спричинив катастрофічні повені, спричинені дощами, особливо в Західній та Північній Кароліні. Попередження про ураган також поширилися далі вглиб країни. Станом на двадцять сьоме вересня загалом загинуло сто п'ятдесят дві людини, що робить його третім найбільш смертоносним ураганом, який обрушився на континентальні Сполучені Штати за останні п'ятдесят років, після ураганів Катріни у дві тисячі п'ятому році та Ян у дві тисячі двадцять другому році, і найбільш смертоносним загалом після Марії у дві тисячі сімнадцятому році. Метеорологічна історія. Мексика. двадцять третього вересня для східної частини півострова Юкатан було оголошено попередження про тропічний шторм. Частини Кінтана-Ро та Юкатан було оголошено синій рівень тривоги. Пізніше було оголошено про максимальну небезпеку. Прибуття круїзних лайнерів у порти було скасовано двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня. Трен Майя також було закрито. На Ісла-Мухерес було відкрито два притулки. Була проведена евакуація в уразливих районах. Відвідувачам Айла Холбокс пропонували безкоштовну поїздку на поромі з острова. Заняття були припинені в Кінтана-Роо. Наслідки США. Ураган викликав сильні повені у штатах Флорида, Джорджія, Північна та Південна Кароліна. Понад двісті людей у шести штатах загинули. За повідомленнями видання ю ес ей Today, під час урагану Гелен у штаті Північна Кароліна загинуло подружжя українських біженців, які виїхали з Херсону влітку дві тисячі двадцять другого року. Ще два члени сім'ї перебувають у статусі безвісти зниклих. Повідомляється, що від їхнього будинку залишилися лише бетонні блоки. У Гондураси пройшли сильні дощі в результаті центральноамериканського круговороту, який утворився до Гелен. Ураган Мілтон – тропічний циклон у Мексиканській затоці, який обрушився на американський штат Флорида менш ніж через два тижні після того, як ураган Гелен спустошив регіон штату Біг-Бенд. Тринадцятий названий шторм, дев'ятий ураган, четвертий великий ураган і другий ураган п'ятої категорії у дві тисячі двадцять четвертому році в Атлантиці. Мілтон став п'ятим за інтенсивністю ураганом в Атлантиці за всю історію спостережень та найсильнішим атлантичним ураганом після Вільми у дві тисячі п'ятому році. Напередодні урагану у Флориді було оголошено надзвичайний стан, у результаті якого багатьом жителям узбережжя наказали евакуюватися.
Підготовка також проводилася на мексиканському півострові Юкатан. Ураган спричинив руйнівні торнадо та повені у Флориді. Станом на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ураган Мілтон забрав життя щонайменше двадцяти шести людей, двадцять три у США та троє в Мексиці. За попередніми оцінками, збитки становлять щонайменше тридцять мільярдів доларів США. Метеорологічна історія. двадцять шостого вересня Національний ураганний центр вперше окреслив територію можливого розвитку в західній частині Карибського моря. У міру поступового розвитку в західній частині Карибського басейну утворилася широка зона низького тиску, яка викликала неорганізовані зливи та грози, перед тим як через два дні розсіятись у відкриту западину. Зона низького тиску взаємодіяла із залишками тропічної депресії одинадцять у східній частині Тихого океану та стаціонарним фронтом і консолідувалася в затоці Кампече. До четвертого жовтня він показав ознаки розвитку і наступного дня у зв'язку з подальшою організацією злив і гроз Національний ураганний центр оголосив про формування чотирнадцятої тропічної депресії. Пізніше депресія посилилась до тропічного шторму Мілтон менш ніж через три години, оскільки супутникові дані вітру вказували на те, що шторм створював штормовий вітер. Відбувся подальший розвиток, і в другій половині дня наступного дня мисливці за ураганами виявили, що шторм швидко посилився, що змусило Національний ураганний центр кваліфікувати його до урагану. Така швидкість розвитку зберігалася, і оскільки у Мілтона з'явилося маленьке нерівне око, сьомого жовтня його було підвищено до урагану другої категорії. Дані, отримані з літака мисливців за ураганами, свідчать про те, що відтоді ураган швидко посилився до третьої категорії. Швидке посилення продовжувалось, і політ мисливців за ураганами виявив, що Мілтон посилився до високого рівня урагану четвертої категорії зі стійкими вітрами до ста п'ятдесяти миль на годину, двісті сорок один кілометр на годину, з мінімальним центральним тиском дев'ятсот сорок гектопаскаль на тринадцять годин о п'ятій ю ті сі сьомого жовтня. Станом на п'ятнадцяту ю ті сі у Мілтоні був постійний вітер сто п'ятдесят п'ять миль на годину або двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Його швидкість посилювалася на вісімдесят вузлів протягом двадцяти чотирьох годин, а мінімальний центральний тиск становив дев'ятсот тридцять три гектопаскалі. Протягом години Мілтон посилився до урагану п'ятої категорії зі швидкістю вітру сто шістдесят миль за годину або двісті шістдесят кілометрів за годину і мінімальним центральним тиском дев'ятсот двадцять п'ять гектопаскаль. Інтенсифікація Мілтона продовжилася, досягнувши швидкості вітру сто сімдесят п'ять миль на годину або двісті вісімдесят кілометрів на годину і мінімального тиску дев'ятсот одинадцять гектопаскаль о вісімнадцятій ю ті сі і сто вісімдесят миль на годину, двісті вісімдесят п'ять кілометрів на годину і тиск дев'ятсот п'ять гектопаскаль через три години. Зрештою, Мілтон досяг свого піку інтенсивності в нулі ю ті сі восьмого жовтня з максимальним постійними вітрами сто вісімдесят миль на годину, двісті вісімдесят п'ять кілометрів на годину і мінімальним центральним тиском вісімсот дев'яносто сім гектопаскаль або двадцять шість цілих сорок дев'ять сотих дюйма ртутного стовпчика, найінтенсивнішим за часів Вільми у дві тисячі п'ятому році. Мілтон став п'ятим за потужністю атлантичним ураганом за всю історію спостережень. Це був третій найшвидший період швидкої інтенсифікації в Атлантиці після ураганів Вільма та Фелікс і найшвидший період посилення в Мексиканській затоці. Після цього подальше зміцнення було зупинено. Шторм послабився, впавши до четвертої категорії інтенсивності пізніше тієї ночі. Підготовка. Мексика. шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року уряд Мексики попередження про тропічний шторм для північного узбережжя півострова Юкатан від Селестуна до Канкуна. Наступного дня оголосили попередження про ураган. Comisión Federal de Electricidad мобілізувала сотні людей та обладнання для розміщення в Кампечі, Юкатан і Кінтана-Ро для підготовки до приходу урагану. Секретаріат В М С оголосив, що В М С будуть розподілені по постраждалих регіонах для розподілу ресурсів. С Ш А, Флорида. Попередження про ураган та тропічні шторми були оголошені на західному узбережжі Флориди сьомого жовтня. Майже п'ятнадцять мільйонів людей по всій Флориді можуть постраждати від урагану. п'ятого жовтня губернатор Флориди Рон Десантіс оголосив надзвичайний стан. Через два дні чинний президент С Ш А Джо Байден схвалив оголошення надзвичайного стану в штаті. Губернатор попросив Департамент транспорту Флориди та відділ управління надзвичайними ситуаціями Флориди допомогти у координації ресурсів. Губернатор Десантіс призупинив плату за проїзд на багатьох дорогах у Західній Флориді, включно зі шлагбаумом, також видав виконавчий наказ п'ятого жовтня, згідно з яким місця для утилізації сміття та звалища, розташовані в усіх округах, які постраждали від урагану Гелен, залишаються відкритими цілодобово та без вихідних, доки умови не погіршаться, щоб сприяти швидкому видаленню сміття в очікуванні виходу Мілтона на сушу. Наказ також збільшив кількість бійців Національної гвардії Флориди, які працюють над прибиранням уламків з вісімсот до чотирьох тисяч людей. По всій Флориді відкриті місця для набирання піску в мішки. Школи в усьому штаті закрилися в очікуванні урагану. Округ Маріон відкрив притулки для надзвичайних ситуацій. По всьому штату було багато шкільних систем, які скасували заняття або були закриті, включаючи Університет Центральної Флориди та Університет Флоридського узбережжя Мексиканської затоки. Кампус у Ролінз Коледж евакуювали.
Компанія Amtrak призупинила сполучення між Джексонвіллом і Майамі з сьомого по одинадцяте жовтня та скасувала роботу автопоїзда з восьмого по десяте жовтня. Багато аеропортів по всьому штату, особливо в центральній, південній, західній Флориді, були закриті, включаючи міжнародний аеропорт Тампа, міжнародний аеропорт Сарасота-Брадентон, міжнародний аеропорт Сент-Піт-Клірвотер і міжнародний аеропорт Орландо. Тисячі рейсів, які мали прибути або вилетіти з Флориди, скасовані. Уздовж узбережжя Мексиканської затоки Флориди очікується, що морські порти закриються або залишаться відкритими з обмеженим доступом. Запуск Європа Кліпер був відкладений через ураган Мілтон. Проте запуск Гера сьомого жовтня пройшов за планом. За оцінками, шість мільйонів мешканців Флориди отримали наказ про евакуацію, що стало одним із найбільших наказів про евакуацію в історії штату з часів урагану Ірма. Накази про евакуацію в першу чергу стосувалися Гілсборо та прилеглих округів. Авіакомпанія United Airlines випустила попередження щодо подорожі для п'яти аеропортів штату. По всій території Тампа-Бей станції комфорту, місця для надання основних комунальних послуг, які відкрилися після урагану Гелен, знову були закриті. У Лонгбоут-Кі чиновники заявили, що жителі повинні евакуюватися з міста. Багамські острови. На островах Великі Багама, Біміні, Абако та Гранд-Кей навчання в школах було скасовано, а школи закриті. Багамським студентам в Флориді було наказано евакуюватися. Багамасейр здійснила два рейси сьомого і восьмого жовтня в Орландо. Офіси Bahamas Power and Light на північних островах закрилися дев'ятого жовтня. Наслідки США станом на одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року два цілих дві десятих мільйона споживачів залишилися без електроенергії. Влада закликала людей не втрачати пильності, посилаючись на постійні загрози безпеці через обірвані лінії електропередач і якість води. За попередніми даними, в результаті урагану в Флориді загинуло щонайменше десять людей. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден повідомив, що за попередніми оцінками збитки від урагану сягнули п'ятдесят мільярдів доларів. Мексика. Сильні зливи спричинили повінь у місті Кампече. Небезпечний штормовий приплив і проливні дощі вплинули на штат Юкатан. Високими хвилями було затоплено морський вал у Прогресо. Понад дванадцять тисяч людей постраждали від перебоїв в електропостачанні в штаті. Підтоплення внаслідок штормового припливу призвело до евакуації людей під час урагану в Селестуні. Загиблі та збитки за країною. В Мексиці загинули троє людей, шестеро зникли безвісти.
Збитки невідомі. В США загинуло двадцять три людини. Збитки понад тридцять мільярдів доларів. Всього під час урагану Мілтон в Мексиці та США загинуло двадцять шість людей, шестеро зникли безвісти. Збитки понад тридцять мільярдів доларів. Цікаві факти. Американські метеорологи, які відстежують пересування урагану Мілтон, зазнали потоку образ і погроз смерті від людей, які вірять у теорії змови. За повідомленнями видання The Guardian, з'явилася ціла низка неправдивих тверджень і погроз на адресу метеорологів через те, що уряд і метеорологи нібито створюють і керують ураганами. Разом з тим, Мілтон став вже п'ятим ураганом, що обрушився дві тисячі двадцять четвертого року на територію США, і третім, від якого потерпає цього року Флорида. Загалом для США це більша кількість ураганів, ніж з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки загалом.